Про парламент уже підсумуємо. Прийнятий в першому читанні законопроект про військову поліцію. Теж є критика, тому що незрозуміло, чи як вони самі будуть виявляти порушників, чи будуть вони там коректно слідкувати за органами тих самих Т Ц К. Як це буде взагалі?
Давайте, знаєте як, безумовно, хочеться жити в анархії. Ну, коли немає правил і коли ти можеш сам собі встановлювати правила.
Хочеться?
Хочеться багато людей, які вважають, що анархія – це дуже круто. Ну, тобто, ти...
В Україні багато? Половина?
Немає різниці, половина, чи всі, чи навпаки нікого немає. Просто людям здається, що анархія – це коли ти можеш робити те, що тобі подобається. А жити в суспільстві – це якраз таки жити через певні обмеження, які враховують інтереси різних соціальних груп. І анархія неприпустима. Там крайні форми лібералізму неприпустимі, так само, як і крайні форми там, колективізму неприпустимі, мається на увазі там, соціалізму, комунізму і так далі. Посерединці треба знаходитись, тобто вміти свої бажання стримувати через певні правила. І тому, безумовно, люди не хочуть мати відповідальності, тому вони хотіли, щоб у поліції, наприклад, було менше повноважень, щоб вона стояла осторонь, коли вони там бійку влаштовують в ресторані, тому що їм щось не сподобалось, щоб ес бе у не втручалось в роботу і так далі. Людям це хочеться, це зрозуміло. Але правила важливіші, тому що вони гарантують всім рівні умови існування. І якщо ти навіть вважаєш, що ти чомусь там, я перепрошую, богоізбраний, да? Е, ну, ну, так не буде це працювати.
Такі є.
Якраз таки воєнна поліція має чітко зафіксувати. У нас є злочини, у нас велика, великі збройні сили сьогодні, велика кількість людей чи безпосередньо, чи опосередковано працює в Збройних силах України. І там є свої злочини, і з цим треба працювати. Це не погано і не добре, це об'єктивна реальність. І треба, щоб були повноважні органи, які будуть мати чітке розуміння алгоритму роботи саме з цією категорією, соціальною категорією. І мені здається, що це абсолютно правильно. Держава просто е, формулює правила поведінки на конкретному напрямку. І це знову ж таки про прозорість. От коли ви прописуєте чітко правила, вони спочатку можуть там потребувати додаткового обговорення, зміни і так далі, але коли ви чітко прописуєте правила, то тоді ви будете мати зовсім іншу систему відношень соціальних і будете більш прозоро розуміти, що відбувається. І це дуже круто для суспільства. І немає різниці, що сьогодні говорять, там, як ця поліція буде працювати. Запрацює. Спочатку будуть якісь невеличкі логістичні помилки, але поступово це буде виглядати зовсім інакше. Я приклади проведу дуже конкретні. Служба безпеки України.
Напередодні вторгнення, де економіка домінувала, і сьогодні, де контрдиверсійна робота домінує, це ж зовсім різні служби. Сьогодні ес бе у виконує абсолютно ефективно свою роботу, що б там не казали, чітко розуміє мережі проросійських, скажімо, там, суб'єктів, чітко візуалізує, працює по лінії фронту і так далі. Це зовсім іншого типу спеціальна служба. Вона взагалі не буде вже такою, як була до повномасштабного вторгнення, навіть до чотирнадцятого року. І так само поліція буде виглядати інакше, і так само головне управління розвідки вже виглядає інакше. Всі інституції поступово стають набагато більш професійними і прозорими. І так само е, воєнна чи військова поліція, вона так само буде мати спочатку певні логістичні помилки, але потім буде ефективно працювати. Але це про правила. Про правила у великій соціальній групі, яка в нас називається сьогодні Збройні Сили України. Там теж мають бути правила, там теж має бути відповідальність, і там теж треба нести е, цю відповідальність.